сьомого вересня в Австралії відзначають День вимираючих видів тварин. Ця природоохоронна подія в Австралії виходить за межі цієї країни та цього континенту як нагадування для всього людства про ризики й небезпеки для природи. Цей день знаменує собою смерть останнього тасманійського тигра в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і слугує нагадуванням про нагальну потребу збереження унікального біорізноманіття Австралії. Останній тасманійський тигр, також відомий як тилацин, помер у неволі в зоопарку Хобарта в тридцять шостому році. Лише за два місяці до того цей вид отримав статус захищеного. Вимирання тилацинів стало наслідком полювання, втрати середовища існування, хвороб і конкуренції з інтродукованими видами, такими як собаки. Найвизначнішим фактором стало розширення фермерства європейськими поселенцями в Тасманії. шістдесят років по тому, в дев'яносто шостому році, мережа зникаючих видів, заснована Всесвітнім фондом дикої природи Австралії та Трастовим фондом природної спадщини австралійського уряду, заснувала Національний день зникаючих видів, щоб вшанувати пам'ять про загибель останнього тасманійського тигра. Сьогодні багато видів, що перебувають під загрозою зникнення, знаходяться під тиском руйнування середовищ існування через сільське господарство, видобуток корисних копалин і розростання міст, а також через спричинені зміною клімату пожежі в лісах і хижацтво інвазивних видів, таких як коти й лисиці. Катастрофічні лісові пожежі дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років ще більше підштовхнули багато видів до вимирання. Кожен може зробити свій внесок у захист зникаючих видів тварин такими способами. Національний день видів, що перебувають під загрозою зникнення, це більше, ніж вшанування пам'яті, це заклик до дії. Трагічна історія тасманійського тигра нагадує нам, що може статися, якщо ми знехтуємо своїм обов'язком захищати унікальну флору і фауну в нашій країні.